Друге запитання, скажіть, будь ласка, які саме зміни, так, які внесені були до статуту, що саме там відбулось, що так побудило такий, скажімо так, соціальний вибух?
Дивіться, я їх не бачив. Саме тому і вдруге, я підкреслюю, чи втретє, саме тому я хотів би, щоб міністр доповів депутатам, а вони підзвітні Верховній Раді, що там відбулося.
Угу. Угу.
Але наскільки я розумію, мова пішла про процедуру призначення голови правління наглядової ради. І я припускаю, я приблизно припускаю, що там відбулося, те, що я прочитав з відкритих засобах масової інформації. Там була до цього процедура. Ви знаєте, що у нас наглядова рада створена складає 7 членів. От 7, да?
Так.
7. 4 – це незалежні, тобто, умовно кажучи, при їх виборі держава, ну, не впливала на їх вибір, це якісь незалежні від чогось там. Ну, такі самі, не хочу вас образити, ви зараз образите, такі самі, як незалежний регулятор. Вони теоретично незалежні, але ж якось це, ну, припустимо, незалежні, 4, да? Тобто вони не підпорядковуються уряду, правильно?
Так.
Вони не можуть бути під тиском уряду. Оці 4 члени, в тому числі, мабуть, вони під впливом. Ну, ми ж не віримо, що повністю незалежні. Вони під впливом кредиторів, Євросоюзу, там, Єврокомісії, Energy Community, ну, під чимось впливом там розумним вони ж можуть бути, але вони незалежні від держави, як акціонери. Ці 4, да? А 3 – це державні, да? Державні. Ми їх прізвища знаємо, ну, є 3 державні, да? Ми знаємо їх прізвища. І от у нас наглядова рада 4 на 3, акціонерного товариства, яке є 100% власністю уряду, в чомусь право призначення мають ці 4. Тобто вони можуть без участі державних членів призначати в старому статуті оцього голову правління. І я наскільки розумію, що міністр вніс зміни, що деякі питання, в тому числі ключове кадрове призначення, не можуть бути за формулою 4 проти 3, а мають обов'язково хоча б щоб один, тобто п'ятий член оцей, а п'ятий – це державний, щоб він впливав на кадрове питання призначення голови правління. От вся суть цього конфлікту. Ми маємо хоча б вплив, можемо впливати на призначення голови правління. Чи нас ніхто не запитує, а 4 іноземця призначають нам голову правління нашої української енергетичної компанії. Оце ключове питання. А далі про Укренерго можна говорити так багато, Ольга Андріївна, в закритому режимі, в відкритому. І ми гарантую вам, що ми на тимчасовій слідчій комісії будемо там розбиратися з аудитом Укренерго, що там нароблено, що перероблено.
Олексій Юрійович, давайте повернемося.
Але це буде закрита розмова.